Сьогодні 19 березня, вівторок. Слово Боже запрошує тебе. Приготуй своє серце хвилиною тиші і призадуми, бо ж за хвилю зустрінешся з Христом, котрий бажає твого молитовного товариства. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Тоді один із 12, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже: «Що хочете мені дати, і я вам його видам?» Ті відважили йому 30 срібняків. І з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з 12 учнями. І коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко, почали кожний з них запитувати його: «Чи то часом не я, Господи?» Він відповів: «Хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись». А Юда, зрадник його, і собі озвався: «Чи то часом не я, учителю?» Каже Ісус до нього: «Ти мовив».
Юда мусів чимось сильно вразитися, розчаруватися, якщо відважився на такий ганебний крок. Перед тим, як він пішов до первосвящеників на змову, було непорозуміння, в якому учні нарікали на нерозумні витрати коштів. В Євангелії від Йоанна вказано, що це був власне Юда, не тому, що турбувався про бідних, але тому, що нишком крав зі скарбоні. Іноді наші оправдання можуть виглядати дуже вірогідними, проте це не має жодної вартості, якщо в центрі задуму стоїть якась неправда або ж лише власна вигода. Ти можеш попросити сьогодні у Господа дару вільного серця. У Юди був власний інтерес. Можливо, він мав якусь нагальну потребу. А може, це була просто сліпа людська жадібність. Хто знає. Ясно і зрозуміло є лише одне. Він щось приховував від Господа і своїх співбратів. Ти завжди можеш про все поговорити з Ісусом, представити Йому всі свої потреби і очікування, знаючи, що насправді найглибшим твоїм бажанням є бути любленим, і що ніхто не спроможний тебе любити більше за Господа.
Зрада належить до найтяжчих злочинів проти дружби, проти любові. Переживши зраду, ми часом твердіємо серцем, перетворюючись на розчарованих людей зі спустошеною душею. Сьогодні ти можеш пройти ще раз свій досвід пережитої болючої зради, але вже не самотужки, а з Ісусом, якого теж колись зрадив друг, апостол, вибраний з любові. Проте зрада і смерть не є останнім словом в цій історії. Сьогодні ти можеш щось змінити також у твоєму досвіді завдяки силі прощення і присутності Христа.
Тоді один із 12, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже: «Що хочете мені дати, і я вам його видам?» Ті відважили йому 30 срібників. І з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з 12 учнями. І коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко, почали кожний з них запитувати його: «Чи то часом не я, Господи?» Він відповів: «Хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись».
А Юда, зрадник його, і собі озвався: Чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: Ти мовив.
Якщо хтось ще відкликається в твоїй пам'яті з болем, можливо, це людина, за яку Господь тебе просить молитися. Може статися, тобі також потрібно прийняти прощення. Довір Господові все, що сьогодні збентежило і вразило твоє серце, так, як роблять це діти по відношенню до своїх люблячих батьків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.